Алло, де ти є?
Я всередині.
Виходь, я вже прийшла.
Тетяна Мялковська – патронатна вихователька. Зараз разом з чоловіком виховують чотирнадцятирічну Іванну. Дівчинка, каже Тетяна, зростала в неблагополучній сім'ї.
Дитина поступила в чотирнадцять років з вагою двадцять вісім кілограм, з карієсом, з С-подібним, дуже сильним зміщеним сколіозом. чотирнадцять років дитина читає по складах.
Маю такий комод. Одежі тут в мене дуже багато.
Пані Тетяна – художниця. Паралельно зі своєю творчістю жінка займається з дітьми у арт-студії. Понад десять років організовує табір для дітей складної долі у селі Замлиння. Свою вихованку, розказує, знала раніше. Познайомилися з Іванною саме в таборі.
Наша перша зустріч була табір «Теплі долоні». Там дуже добре, там відпочиваєш, там всякі заняття. Вона вже намікала мені, я вже розуміла. І я вже навіть в мене була надія, що вона мене навіть, ну, хоч там, ну, скільки там буде, хоч забере.
Щоб стати патронатною сім'єю, впродовж трьох місяців Тетяна разом з чоловіком Ігорем пройшли спеціальні курси та тренінги. Дівчинка живе у родині другий місяць. Для подружжя це перший такий досвід.
Єдине, що я хотіла, по-перше, заглибитися в сам формат патронату, далі допомогти дітям, тому що патронатні сім'ї – це є альтернатива притулкам. Захотіла, так скажемо, випробувати це на своїй шкірі, для того, щоб бачити, відчути, зрозуміти і показати приклад для того, щоб люди могли продовжити цю тему.
В родині про неї піклуються, розказує Іванна. Вона має можливість повноцінно вчитися та відпочивати.
Його звати Крейчик, він, він хороший у нас котик. Щаслива, що я вже тут, в пані Тетяни. Я навчаюся в гімназії, в мене не один друг, в мене поки троє. Я зараз малюю, зі мною там проводять заняття. Мрію, щоб закінчилася війна. І ще я мрію, щоб потім мені знайшла хорошу сім'ю також.
Закривати базові проблеми дитини – це ще не є дбання за нею. Не треба боятися дітей, нема чужих дітей. Візьми ти дитину, відкрий холодильник і поділися тою тарілкою супу. Купи їй ту червону рибку, підніми їй той гемоглобін трошки, вона тобі дякую скаже. Сядь, почитай з нею Андерсена, чи вивчи якийсь віршик, зроби їй гарну фотосесію, заведи ту дівчинку в перукарню, навчи її доглядати за тілом, заведи цього хлопця на спорт, поїдь з ним кудись на, на якийсь шашлик, відпочинь. Нехай це буде три місяці, нехай це буде вісім, дев'ять місяців, нехай це буде до вісімнадцяти років. Проконтролюй, щоб та дитина якогось репетитора мала, щоб її трошки підтягнути, поступити, допомогти їй. Це не є так важко. Ти робиш яку добру справу. Поки хлопці напередку, от гинуть хлопці напередку. Мій син за що загинув?
Тетяна Мялковська – мама полеглого захисника. Її син Микола на фронт пішов добровольцем. Загинув у боях за Україну у грудні дві тисячі двадцять третього року на Донеччині.
Біль не пройшов, Дуже все важко, все одно важко, дуже-дуже. Скільки б я дітей не любила, скільки б я їм не допомагала, я це все життя робила. І це не є заміна, це є просто свідомість на те, що твоє життя має дойти до кінця не пусто, не пусто, не впусту і не егоїстично, не просто з погляданням світу і не просто в молитвах. Що ще мусить бути якась дія, яка чомусь або комусь допоможе.
Патронатна сім'я – це послуга з тимчасового виховання дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. За це вихователі отримують зарплатню, а також гроші на утримання дитини, каже Тетяна. Цих грошей їм вистачає.
Я на ці кошти не розраховувала. Тобто я знала, я, я не возьму, я не дам ради, наприклад, там з трьома і більше дітьми. Але я точно дам раду з одною дитиною. І враховуючи навіть зміну одягу, лікарні, санаторії, допомога, стоматологія, репетиторство, гуртки, я прийняла рішення, що я по максимуму цій дитині допоможу. І я не розраховувала на ті кошти. Але коли мені прийшло за два місяці п'ятдесят дві тисячі гривень, я дуже сильно втішилася. Ми поїхали на десять днів, я сорок дві тисячі гривень тут же лишила в проліску, але за десять днів Іванка мала дуже багато різних процедур. Це оплата заробітна двадцять чотири тисячі гривень і сім тисяч гривень на дитину, яку ви можете відкласти і поскладати дитині. Мене дуже обходить доля Іванки на подальше. Якщо це буде гідна, добра родина і сім'я, і це буде взаємна згода і Іванки, і цієї сім'ї, я би хотіла брати активну участь в цьому. Іванці залишився рік, треба її підготувати в коледж, вона дуже мріє бути вчителькою початкових класів, і за рік треба їй максимально дати навчання, дати їй допомогу, щоб вона поступила.
Алло.
Ігор!
Ігор, привіт!
Ігор!
Де ви є?
Ми вдома. Скучаєш за нами?
Ясно. Коли приїхати?
Вже!
Зі слів начальниці служби у справах дітей в області Алли Онищук, на Волині зареєстровані шість патронатних сімей, в яких на тимчасовому вихованні перебуває чотирнадцять дітей. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.